Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту Міністерства молоді та спорту України, коментуючи нещодавнє рішення Федерації дзюдо України бойкотувати чемпіонат світу в Угорщині через участь у ньому білоруських спортсменів, вкотре зробило наголос на необхідності продовження відсторонення представників Російської Федерації та Республіки Білорусь від міжнародних змагань, поки агресори продовжують вести неспровоковану війну проти України. Україна і надалі співпрацюватиме з міжнародними спортивними організаціями для посилення санкцій проти країн-агресорок та захисту українських атлетів на світовій арені. Йдеться у повідомленні. Нагадаємо, що збірній України з футзалу, ймовірно, також доведеться бойкотувати Євро 2026 через участь в ньому збірної Білорусі. Раніше в таких обставинах Україна бойкотувала чемпіонат світу з пляжного футболу. Тим часом спортсмени збірної України з легкої атлетики, які перебувають у Луцьку на командному чемпіонаті України, потрапили під російський обстріл. Серед цілей атаки був готель «Мотор», де перебувала частина атлетів, включно з основною командою. Жертв та постраждалих серед спортсменів немає. Всього по житлових районах та центру міста було випущено 6 ракет та 15 дронів «Шахед». Традиційний черговий 26-й за ліком турнір пам'яті родоначальника і першого президента Федерації тхеквондо ВТФ України Ігоря Петренка паралельно був позначений і змаганнями відкритого чемпіонату Дніпра. Майже 3 десятиліття тому, в 1998 році, трагічно загинув родоначальник і перший президент Федерації тхеквондо ВТФ України Ігор Петренко. Втім, справа, біля витоків створення і розбудови якої він стояв, наразі успішно продовжується на теренах держави його учнями і послідовниками, один з яких нині вже заслужений тренер України Павло Пшенічніков. На добру згадку і спомин про свого вчителя та наставника щорічно за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради проводить турніри його пам'яті. 2025-й виключення не склав навіть більше. 26-й черговий за ліком увібрав у себе два – всеукраїнський та відкритий чемпіонат Дніпра, які відбулися з застосуванням електронного захисту та системи ДЕОДУ, що гарантує чесність, об'єктивність та високий технічний рівень боїв. Вони зібрали на татамі великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста 400 учасників різного рівня підготовки з великої низки регіонів України, для попередників яких звітні змагання у Дніпрі свого часу стали гарним трампліном до перемог і здобутків не тільки на теренах нашої держави, але і далеко за її межами.
Вже традиційно люди, які виступали на цих турнірах, попадають потім і в збірну команду України, і багато людей, які навіть виконують нормативи майстрів спорту, коли скажуть, да, ми виступали на цьому змаганні, це для нас важливо, тому що ми вшановували пам'ять того, хто колись дав нам шлях.
Серед безлічі таких і вихованець відділення тхеквондо ВТФ міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра, бронзовий призер останнього чемпіонату світу серед кадетів Ю-14, без 5 хвилин новоспечений майстер спорту України Прохор Набока, який стисло поділився підсумками попереднього виступу, як і планами на звітний турнір.
На чемпіонаті світу в мене було 5 поєдинків, але, на жаль, я провів тільки 3 і у четвертому програв. Я не дуже задоволений, міг би у фіналі працювати. На цей турнір в мене плани поработати сложну техніку, яка в мене не дуже виходить, та й працювати в своє задоволення.
Натомість не менш титулована колега Прохора по навчальному закладу, наразі вже майстерка спорту України, багаторазова чемпіонка і призерка різноманітних міжнародних та вітчизняних турнірів серед кадетів і юніорів Марія Леонова також відвідала змагання, але нині у якості арбітрині.
У мене канікули, я просто тренуюсь, у мене поки ніяких заходів немає, я просто віддихаю. Ні, хочу просто посидити, отак, подивитися зі сторони, як це. Зараз дуже відрізняється техніка, коли я була маленька і зараз дивлюсь на малих дітей, все дуже різне. Вони такі молодці, мені подобається, все класно.
Традиційно чемпіони і призери обох змагань в індивідуальному заліку були удостоєні кубків, медалей та дипломів, а переможцем загальнокомандного у всеукраїнському турнірі пам'яті Ігоря Петренка і у відкритому чемпіонаті Дніпра стали вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста, як і кращою було визнано тренерську бригаду навчального закладу Павла Пшеничнікова Дмитра Литвиненка. Також серед інших варто відзначити бронзовий успіх команд ДЮСШ Самарської міської ради та 4-ї дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського, де плідно працюють відповідно наставники Ігор Ротар та Владлен Лобанов, Анастасія Хриєнко. Варто відзначити і гарну роботу їхніх дніпровських колег Ярослава Фесенка, Арсенія Набоку і Дениса Різника. Черговому щорічному прийдешньому олімпійському дню, який за доброю традицією у всьому світі відзначається до дня заснування Міжнародного олімпійського комітету 23 червня 1894 року, була присвячена нарада у відділенні Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, яка відбулася в офлайн і онлайн форматах. Черговому щорічному прийдешньому олімпійському дню, який за доброю традицією в усьому світі відзначається до дня заснування Міжнародного олімпійського комітету 23 червня 1894 року, була присвячена нарада у відділенні Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, яка відбулася в офлайн і онлайн форматах. На початку всім подякував, привітав та побажав успіхів голова громадської організації Михайло Кошляк. Після чого її виконавчий директор Олександр Пшенічніков стисло нагадав та ознайомив, задля чого започатковане свято і що вбирає в себе його майбутня програма.
Міжнародний олімпійський комітет та Національний олімпійський комітет України рекомендує влаштовувати різні спортивні заходи від звичайних руханок до спортивних свят.
А саме легкоатлетичні забіги, тематичні зустрічі з провідними спортсменами та олімпійцями, різноманітні змагання, крім офіційних, показові виступи, флешмоби. Рекомендовано під час заходу обов'язково задіяти бігові дисципліни. Основна мета Олімпійського дня – поширювати олімпійську концепцію «Спорт для всіх». Рекомендовано Національним олімпійським комітетом України проводити ці заходи протягом червня. Но, безумовно, основной акцент на 23 червня, день святкування Олімпійського дня. Бажано задіяти під час проведення заходу олімпійську символіку. Наполегливо рекомендуємо залучати до заходів представників влади та провідних спортсменів.
Далі своїми думками з питання організації та проведення Олімпійського дня поділилися начальник обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Євген Буря, голова Дніпропетровської територіальної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Микола Берест, начальниця управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлія Скляр, начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов та інші, які в унісон говорили про те, щоб вкотре зробити подію родинним святом спорту не тільки одного дня, а цілого місяця червня загалом, де кожний має знайти собі заняття до душі та зможе відчути себе справжнім олімпійцем. Наразі спільними зусиллями був окреслений концептуальний план проведення заходу саме 23 червня, його коло учасників, види спорту і багато інших дрібниць, які мають вкупі зробити все, щоб воно стало яскравим і незабутнім фестивалем драйву та командного духу, де всі отримають змогу спробувати різні види спорту і зрозуміти, що їм більше до вподоби і душі, відчути себе впевненими, здоровими та кращими.
Сьогодні була проведена нарада по поводу Дня Олімпійського, який буде проведено 23 червня. Запрошую всіх на це свято.
Місце проведення і час початку Олімпійського дня будуть окреслені пізніше, враховуючи виконання низки вимог, головна з яких у першу чергу стосується безпеки і наявності укриття. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.